Сьогодні у випуску про визнання дійсними первинних документів з одностороннім підписом, відсутність індексації у вересні, прощання зі штатним розписом для приватного бізнесу, про превентивні перевірки і зарплати бюджетників за новою базовою величиною, про надання податкової амністії мобілізованим ФОПам, розширення кола резидентів Дія Сіті і зниження порогу довіри для клубу членів білого бізнесу, а також про підвищення вдвічі мінімального окладу будівельникам та розширення переліку товарів і послуг, які можна надавати як благодійну допомогу без оподаткування ПДФО. Вітаю! Я Андрій Савинок, консультант з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, редактор «7eminar». З вами щотижневий випуск новин, підсумки тижня про головні зміни в законодавстві. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити жодних новин, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Готують революційне спрощення для бізнесу. Дозволити визнавати первинні документи з підписом лише виконавця послуг або орендаря. Це зніме обов'язок отримувати підпис замовника, що нині часто блокує розрахунки, особливо в онлайн-сфері та при масових операціях без особистого контакту. Винятки – будівельні та проектні підряди, договори за публічні кошти та оренда держмайна. Чинна норма вимагає підписів обох сторін, що часто створює проблеми. Акти губляться, підписи узгоджують тижнями, а відсутність одного підпису дає податківцям привід не визнавати документ і донараховувати податки. Особливо це болісно для малого бізнесу та дистанційних сервісів, де обмін документом відбувається автоматично або онлайн. Уникнути особливих сюрпризів вам допоможе вебінар 20 серпня «Тонкощі обліки на виробництві, ПДВ, собівартість, оптимізація». Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео. У вересні 2025 року працівники, чиї базові місяці індексації січень та лютий 25-го, отримають ті ж суми, що й у липні та серпні – 133 гривні 23 копійки і 105 гривень 98 копійок відповідно. Нового правила на індексацію для інших місяців не з'явиться, адже індекс споживчих цін за липень став лише 99,8%, що нижче порогу 103%. Тож для березня-червня 2025 року індексації у вересні не буде. За неповного робочого часу сума індексації зменшується пропорційно відпрацьованим дням.
Якщо маєте запитання з бухобліку, оподаткування й оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтеся на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримайте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. 28 серпня 2025 року Господарський кодекс піде в історію, і разом з ним зникне обов'язкова вимога мати штатний розпис. Для приватних компаній це означає право самостійно вирішувати, чи потрібен їм цей документ. А от бюджетні установи й надалі затверджуватимуть його за чинними правилами. Попри відсутність прямого обов'язку, юристи радять не поспішати з відмовою від штатного розпису. Він залишається ключовим інструментом у кадровій роботі, плануванні фонду оплати праці та навіть під час скорочень. Остаточну крапку у питанні, ймовірно, поставлять роз'яснення Держпраці або зміни до трудового законодавства. Поки ж запрошуємо вас 19 серпня взяти участь у безкоштовному вебінарі «Нові правила в податковому та кадровому обліку. Відповіді на запити ДПС, військовий облік і зміни в штатному розписі». Реєструйся безкоштовно за посиланням під відео. Депутати готуються остаточно переписати правила перевірок бізнесу. Законопроект 5837, що очікує на друге читання, передбачає зламати каральну модель контролю і замінити її на превентивну та ризик-орієнтовану. Обіцяють менше репресій і більше підтримки для малого і середнього бізнесу та інвесторів. Документ визначає нові терміни, вводить поняття електронного кабінету та рейтингу компаній, закріплює право підприємців самостійно фіксувати перевірки, але і додає відповідальність за недопуск контролерів або перешкоджання перевірці. Передбачено обов'язкову відеофіксацію дій інспекторів, нові повноваження спеціального органу нагляду та запровадження аудиту діяльності бізнесу. Утім, більше прав не скасовує більше обов'язків. І тепер за формальні порушення підприємцям доведеться відповідати швидше і чіткіше. У 2026 році правила розрахунку зарплат у бюджетній сфері можуть змінити кардинально. Парламент готує заміну прожиткового мінімуму на нову базову орудну величину, яку пропонують встановити не нижче 3470 гривень і щороку фіксувати у держбюджеті за поданням уряду. Це торкнеться посадових окладів працівників установ та органів влади, держслужбовців, місцевого самоврядування й інших категорій, що нині орієнтуються на прожитковий мінімум. Уже є пакет законопроєктів, які змінюють розрахункову базу в різних законах. Розробники обіцяють створити передумови для підвищення доходів, але фактичний ефект залежатиме від того, який розмір уряд закладе до бюджету. Перші зміни планують запустити з 1 січня 2026 року. Триває плутанина з додатковою соцвідпусткою на дітей. Якщо один з батьків перебуває у декреті, за законом з 2021 року її надають щороку незалежно від факту роботи. Але з позиції Мінекономіки під час декрету права на неї немає, а Держпраці переконана у протилежному. В результаті роботодавці змушені лавірувати між двома підходами, ризикуючи отримати претензії. Нещодавно Мінекономіки офіційно підтвердило, скористатися відпусткою може кожен з батьків, якщо інший цього року її не використовував. Але факт цього треба підтвердити документально. Прямої заборони на відпустку під час декрету немає. Проте одночасно дві відпустки не дають. Єдиний робочий варіант – перервати декрет, оформити соцвідпустку, знову поновити догляд. Щоб уникнути конфліктів, експерти радять роботодавцям чітко прописати в локальних актах порядок підтвердження права на відпустку та вимагати довідки чи заяви від другого з батьків, навіть у випадках компенсації при звільненні. Прокачайте свої знання, щоб упевнено впроваджувати нові правила і зберігати контроль над процесами. На вебінарі 22 серпня «Нюанси обчислення перехідних виплат і доходів у 2025 році», відпустки, лікарняні, відрядження та правила для ФОПів. Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео. Уряд змінив правила фінансування медицини, щоб втримати лікарів у віддалених і прифронтових районах. Заклади первинної допомоги в громадах із низькою щільністю населення тепер отримуватимуть більше коштів. Коригувальний коефіцієнт зросте до 1,2. Для екстреної допомоги підвищення ще відчутніше. У зонах можливих бойових дій до 1,48, а в зонах активних бойових дій до рекордних 6,01 замість 1,26. Змінюється і підхід до роботи з пацієнтами. Лікарі можуть залучати фельдшерів, інтернів і медсестер без зниження ставки навіть при перевищенні ліміту декларації, а подекуди отримують доплати. Тепер місцева влада та військові адміністрації зобов'язані щомісяця затверджувати графіки виїздів у віддалені села та звітувати НСЗУ про їх виконання.
Це має гарантувати, що медики доїдуть туди, де їх чекали роками. Мобілізовані ФОПи третьої групи мають право не платити єдиний податок і військовий збір за період служби, а також звільняються від звітності. Якщо декларацію подали під час служби і в ній зазначили зобов'язання, що виникли до мобілізації, їх потрібно сплатити протягом 180 днів після демобілізації чи лікування. Але якщо у декларації вказали суми, нараховані вже під час служби, платити їх не треба. Можна подати уточнюючу декларацію і зменшити ці зобов'язання. Підстава – дані з Держреєстру призовників і норми Податкового кодексу, які підтверджені останніми роз'ясненнями ДПС. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за просрочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримайте усю звітність та платежі в одному місці на тиждень, місяць і навіть рік. Уряд розширив можливості для бізнесу в межах спецрежиму Дія Сіті. Тепер до переліку видів діяльності, що отримують податкові та правові переваги, додано інжиніринг із використанням BIM, технологій цифрового моделювання у будівництві, а також поствиробництво та цифрову обробку аудіовізуального контенту. Це охоплює комп'ютерну графіку, анімацію, створення спецефектів і фонограм. Отже, до Дія Сіті зможуть приєднатися компанії з архітектурно-будівельної сфери, кіно, анімації, відеопродакшену та геймдизайну, отримавши доступ до пільгових умов, передбачених для IT та креативних індустрій. Податковий комітет активно просуває у Верховній Раді законопроект 13455, що змінює правила для бізнесу з високим рівнем податкової довіри, так званого клубу білого бізнесу. Документ пом'якшує умови доступу, допуску, дрібні штрафи за звітність у межах однієї мінімальної зарплати, уточнюючи критерії зарплати й ПДВ, а також порядок розрахунку податку на прибуток, вводить прозоріші правила перевірок і розширює коло тих, кого не зачіпатимуть планові документальні перевірки, навіть у сфері підакцизу. Також обов'язковою стане повна і достовірна інформація про кінцевих бенефіціарів. Мета змін – розширити склад учасників, зробити відбір більш об'єктивним і підвищити довіру між державою та бізнесом.
З нового року будівельники отримують рекордне підвищення зарплати. Мінімальний оклад зросте майже вдвічі – з 6995 гривень до 12 142 гривень. Це передбачає нова галузева угода, підписана між Мінрозвитку громад та територій і профспілкою будівельників, що діятиме до 2027 року. Документ підвищує гарантовану тарифну ставку для робітників простої та некваліфікованої праці з 231% до 401% прожиткового мінімуму, а також закріплює нові гарантії, легалізацію зайнятості, підвищення кваліфікації, безпечні умови та колективний захист прав. Вимоги є обов'язковими для всіх підприємств галузі, незалежно від форми власності. Уряд значно розширив перелік товарів і послуг, які можна надавати як благодійну допомогу, без оподаткування ПДФО. При цьому уточнено, що йдеться не лише про суму, а й про вартість допомоги. Так, тепер без податків можна передавати інженерні системи для відновлення житла, електричні обігрівачі, вентилятори, генератори вартістю до 15 мінімальних зарплат, велосипеди, електровелосипеди, реабілітаційне обладнання, а також розширений набір побутових, харчових та захисних засобів. Крім цього, підтримка охоплює оплату оренди, комунальних послуг, забезпечення доступності житла для маломобільних людей, освіту, перекваліфікацію та аграрні потреби з підвищеним лімітом допомоги. Зміни діють для внутрішньо переміщених осіб, постраждалих від війни та інших категорій, визначених податковим кодексом. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете побачити в особистому кабінеті бухгалтерської платформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал «7eminar». До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять все, щоб нам було про що поговорити.